Я почну з того, що сказала на початку Ірина про те, що йде війна і там, і тут в тилу. І я хотів би сказати, що мені здається, що, наприклад, в війні, яка є на фронті, або в тих подіях, які були на Майдані, було все, все набагато простіше. Да? Зрозуміло, ми є ми, вони, правда, зло. А от якщо ми аналізуємо ситуацію в країні, то тут все набагато заплутаніше. І тому, от скажімо, згадуючи Павла Шеремета, я б хотів сказати, що він якраз, лишаючись дуже принциповим журналістом і задаючи певний вектор і обстоюючи цінності, але він це не аналізував події не під дилемою зрада-ганьба. От я думаю, що це є дуже, що це дуже важливо. При цьому лишаючись принциповим і обстоюючи принципи. Отже, все-таки я б хотів би додати два слова про те, про оцінки експертів. Значить, було сказано про продовження санкцій. Значить, я думаю, що тут є плюс в тому, що санкції продовжені, при цьому Україна не поступилася з принципових питань. Тобто нам вдалося обійти як особливий статус, так і закон про вибори. Що буде далі? Далі, очевидно, ситуація буде ускладнюватися, тому що зберегти санкції кожного разу буде важче. І те, що робить зараз Росія, загострення, ескалація, я думаю, що це є очевидний тиск на Україну і на наших західних партнерів, щоб все-таки приймати закон про вибори на умовах Путіна. Чи буде прийнятий такий закон? Я не виключаю закон про вибори на окупованих територіях, я не виключаю, що восени це можливо в рамках дипломатичного маневрування. Тобто проблема в тому, що прийняти такий закон, який написаний на наших умовах, а не на умовах Путіна, і виписати там такі положення, які, власне, унеможливлять насправді проведення виборів на Донбасі. А при цьому можна буде сказати, що Україна якби закон прийняла, будь ласка, значить, галочку ми поставили, але ми прописали там такі умови, на яких вибори проводитися не будуть. Але якщо ситуація буде лишатися така, як вона є, тобто якщо не буде забезпечений безпековий компонент, то тоді абсолютно очевидно, що ніякого закону в парламенті прийнято не буде. Та я думаю, що для цього не буде умов. І, до речі, дуже важливо, що в, сам, в рішеннях саміту НАТО, до речі, дуже несподівано для мене, тому що це було, я вважаю, дуже сильне формулювання, чітко записано, що спочатку безпека, а потім політичні, політичне врегулювання. Якщо говорити про невдачі в зовнішній політиці, я теж зазначав референдум в Нідерландах, хоча, очевидно, це, так би мовити, ми на це не могли впливати, і в цілому можна говорити, що і референдум в Нідерландах, і Брексит, і проблеми з наданням безвізового режиму. Це якби фактори, які діють поза нами, але безумовно, а, вони створюють негативний контекст для нас, б, це показує, що все треба робити вчасно. Так, якщо б не тяглося так, наприклад, прийняття необхідних рішень, законів, пов'язаних з безвізовим режимом, то, можливо, б ми його мали. І тут треба долати оце от українське, що а ми зробимо все в останній момент, в останню ніч якось Захід проковтне. Да, нам це зарахували, але ми бачимо, що ситуація зараз, безумовно, вона несприятлива, і тому безвізовий режим відтягується. Сподіваюся, що не далі, ніж на е, осінь е, цього року. Сподіваюся. Тепер по внутрішніх питаннях. З важливих позитивних речей. Я думаю, що це конституційна реформа, яка прийнята двома третинами, знову ж таки, певною мірою навіть несподівана, і дуже добре, що тут об'єдналися різні політичні сили, як і коаліція, так і опозиція. Ну, причому під опозиція тут має на увазі тих, хто називає себе демократичною опозицією, що вони дали все-таки голоси за проведення судової зміни до Конституції в рамках судової реформи. <clears throat> Боротьба. Те, що зараз робить Генпрокуратура, безумовно, це плюс, ця активізація, але лишається чекати, наскільки це буде ефективними кроками. Да? Тому що поки що остаточна крапка – це судові вироки. А до цього треба чекати, і ми не знаємо, чи це буде. Знову ми бачимо, що втікає мер Ірпеня, він то не має депутатської недоторканності, а тим не менше йому теж вдається втекти. Так що те, що це активізувалася ця боротьба, це безумовно добре, але а, кінцеві наслідки ми будемо рахувати вже восени як курчат. Останнє стосовно дострокових виборів. Значить, знову ж таки, якщо ми будемо аналізувати результати опитувань, ми побачимо, що склад парламенту принципово не зміниться. Хоча очевидно, що в разі дострокових виборів додають «Батьківщина», Ляшко приблизно на тому самому місці лишається, опозиційний блок додає, да, вилітає Народний фронт. А, і ситуація, я думаю, що ще більше ускладниться, так, для формування а, коаліції і дієздатного, і дієздатного уряду. Тому, мені здається, позитив є той, що зараз нам вдалося навесні уникнути дострокових виборів і сформувати щось таке, що начебто схоже на коаліцію, хоча ми розуміємо, що насправді там голосів не вистачає. Але, звичайно, проблема полягає в тому, чи вдасться уряду Гройсмана і цій самій начебто квазікоаліції показати якийсь результат. Якщо вдасться показати результат, тоді вдасться уникнути дострокових виборів. Якщо не вдасться, якщо будуть корупційні скандали, якщо буде взаємна боротьба між Б П П Народним фронтом, ну тоді очевидно, що дострокові вибори стануть неминучими. Хоча, як на мене, знову ж таки, кращий був би сценарій, якщо б щось вдалося зробити і щоб ми це відчули. Дякую.